Щось не виходиш на зв'язок, не пишеш нічого.
Та я в цьому в тюрмі вже.
Де ти є?
Що, що?
Я в лікарні, всіх лікарні вже, всіх лікарні.
Та, а, що?
Ні, я жартую, я вже в хостелі. Я вже в хостелі. Вже все, вже мене вигнали.
А ти зараз де? Ти в якій країні зараз?
В Румунії.
А, ко- а коли ти приїдеш сюди в Україну?
А що, ви до мене до себе кличете чи що?
Ні, ну я би хотів з тобою зустрітися.
Ярослав.
Серйозно?
Ну да.
Та?
Ти знаєш, що ти йому
Конечно, конечно.
А де?
снилось?
Щоб, щоб ти поняла, я кожен твій ефір дивлюся, коли цей.
Я ні разу тебе не бачила.
Ні, то я з підпільної сторіночки за тобою.
Що ти дивився?
Я з підпільної сторіночки за тобою.
А, в тебе є інша сторінка?
Звичайно.
Ми бачили, що ти тільки що мала дев'ять тисяч майже?
Ну.
Да, це, це ти подарив?
Да.
Ну да, з, з підпільної сторіночки.
<laughs> Серйозно?
Ну.
Конечно. Знаю, я, я тобі просто не говорив, але я так чесно від тебе дуже чекав смс-очку, що ти мені написала.
Та я якось думала, що я так багато дівчат, що я там буду.
Та який, та, що- який, слухай, то ті, що дівчата, то є, то є все сміття, а от ти реально така щира, відверта.
Ти знаєш, що він вже перестав м'ясо їсти через тебе?
Та, я вже все.
Та то, то на повному серйозі.
Ну да.
Ні, е, поки що від м'яса відмовився повністю.
Серйозно? Чесно?
Чесно.
Да. Та я вже сам в шоці, я даю, я йому даю, я йому даю шашлик, а він не хоче їсти його навіть.
Серйозно? Чекай, я ж просто... Я щось дивилась ваші відео, що ви на Пасху там їли, якоїсь баби
М'я... Ну то ще.
Та він не...
шашлик в гостях.
Але чуєш, та, але він його навіть не хотів їсти.
То старі відео тогорічні.
Так.
Корнічу.
Так, ну то, але от за- зараз
Серйозно?
Да.
я е, м'ясо, взагалі, я от сьогодні салати одні їв е, зелені і все.
Класно, я дуже рада. Ну, ти мені подобаєшся.
Ти, ти так мені тоді щось так за то говорила, знаєш, я думаю, може поміняю своє бачення, попробую відмовитись і не думаю про то, і реально воно мені не хочеться.
Ну, але ви ж робите якраз контент на тому, що ви п'єте, їсте м'ясо, шашлики жарите на природі.
Слухай, солодкий сніг. А бачиш, від, від горілки все не відмовив.
Ну, ти... Горілки я ся не відмовлю, почекай, я тільки перший від м'яса попробував.
Що?
Від, від, е...
А що, від горілки ти не відкажешся?
Зелень.
Ще почекай, дай я перший від м'яса, ві- повністю відмовився від м'яса, а далі, далі побачимо. Ну, я би хотів з тобою дуже зустрітися.
М'ясо він тільки нюхав на Пасху.
Так.
То зустрінемося, я вже восьмого травня приїду в Україну, мене ж вигнали. Жінка не дала добро.
Ну то все.
За сон розкажи їй.
Прикинь, просто мене вигнала і все.
До, до, е, до речі,
Сказала, давай виходи з хати.
чуєш, до речі, чуєш, Марія?
На вихід.
Я так, так не, не думав того не говори, думав того не говорити, але ти мені три дні назад снилася.
Все.
Серйозно?
Угу.
Чого? І що тобі снилось?
Снилося, що ми з тобою гуляли по парку. Потім піс, пі, піс, після парку, ну, ми вже були пара, та якби, то не що просто, що ми вже зустрічалися. Все, ми там гуляли, ні я не їв м'яса, ні ти, ми вже такі чисто, все, одне, одне для одного, ці от, создані, знаєш.
Ого.
Ми там такі щасливі були. Я думав, може, то якийсь знак.
Ну, я надіюсь. Я хочу, але де зустрінемося?
Може, то, може, може, то якийсь був.
То десь в парку?
В парку треба, щоб ми...
Та ну дійсно, тобі дуже багато хто сниться.
Е, ні, мені взагалі, що ти зрозуміла.
Хіба, хіба, хіба небіжчики?
А, мені сни дуже, мені сни дуже рідко сняться, тут приснилося мені ти, я, я поняв, що то не просто так.
Що не небіжчик, да?
Він подумав, що воно вже це.
То мене тут гехнули в цьому, в, Німе... в, в Естонії.
Так. Якщо зустрінемося, то тільки в парку, щоб той її сон став реальністю.
Хоче
Ну, кажу, в якому місці? Добре, що ми хоча б живемо в одній, можна сказати, області.
Так. Львів, Львів, Львів.
Майже в одній області.
Рогатиніся за
На Західній Україні.
Так, ми, можна у Львові зустрітися.
То я ще маю в Львів їхати.
Ну, і хоч я приїду до тебе в, в Коломию.
В парку.
Машина є, я приїду до тебе в Коломию без, без питань.
Серйозно? О Боже. Після того, що я їхала тисячу кілометрів, для мене це щось дивно, що ти хочеш. Та я би за.
Та тут, тут нічого дивного.
У мене, чесно, нема хлопця. Я шукаю того хлопця, який би реально хотів змінюватись заради мене.
Бач, я, я вже почав.
Вот, людина вже змінюється.
Він ще твій не хлопець вже почав мінятися.
Так.
Але чи ти зможеш алкоголь залишити?
Як...
Я думаю, що да.
Залежить,
Чи ти зможеш алкоголь?
Я думаю, якщо в нас, я думаю, якщо в нас все буде добре в подальшому, то я думаю, що я заради тебе відмовлюся від багато чого.
залежить, що ти для нього зробиш.
А що буде добре? Все буде добре, якщо ти не будеш зраджувати.
Я навіть такого на думці не маю. Як можна такій дівчині, як ти, зрадити, скажи мені? Я думаю, це, я думаю, це нереально.
Та от умудряються.
Коли біля тебе така золота дівчина, як ти, то ти навіть про таке не думаєш.
Напевно, не знаю.
Чекай, ти в трусиках зараз чи ні?
Можливо.
Можеш показати?
Та я як можу показати, як заблокують? До речі, труси зняла вчора, бо на батлі попросили зняти, показати, які труси.
Ні, так просто зніми, зніми та й покажи. Зніми і покажи.
Я так і не встигла надягнути.
Покажи. Ну то покажи зараз.
Я зняла, я вже без. Цілий день ходжу без.
Ні, та ти знала, то покажи їх просто.
А вони десь, я їх зняла і десь заховала вже, не знаю, де вони. Я просто без. Але в штанах.
А.
Угу.
Чесно, треба носити труси, того що потім штани є проблеми вже потім штанами. <laughs> А не з трусами. Так що ви всі, всі змінили, чи тільки ти змінився?
<laughs>
Ми всі змінилися.
Ні, тільки,
Ну поки що тільки.
Чи всі, всі змінили?
тільки я.
Ну дивись, дивись, якщо ти покажеш зараз свої трусики, по- попробую я змінитися ще теж.
Я в шоці. Ну, і...
Брат, я теж змінився.
Ні, ні, я не це, не буду зараз знімати, ну, попі... Нема що знімати, я дійсно без трусів ходила цілий день. Ну і що ти відчуваєш? От ти змінився, без м'яса живеш, от як ти себе почуваєш?
Ну, у нього сон покращився, казав.
Е, сон, е, якусь е, більш себе почуваю таким енергійним, знаєш.
Я не...
Угу.
Ну, зараз теж, от я бачу, ти яблука багато їсть, я теж собі яблук накупив. Яблука, банани, от таке їм.
Серйозно? Ти бачиш, що я їм яблука?
Звичайно, я ж тобі кажу, я, я за тобою, я за тобою дуже слідкую. Я, я певно, по дві-три години на день сиджу на твоїй сторінці і дивлюся за тобою.
Не бреши. Ти маєш ще що чим зайнятися.
Та я тобі серйозно говорю? Я тобі серйозно говорю.
В тебе куча роботи.
Що-що?
То в тебе купа роботи, я думаю, що ти не...
Повір, робо...
Та, е,
це, це відмазка, бо купа роботи. Якщо ти хочеш знайти час для людини, яка тобі подобається, ти його знайдеш, як би там не було. Робота, не робота.
Ти такий милий капець.
Дякую, зайка.
Ні, це дуже прикольно. Я реально в шоці, що ти змінився. Я думала, що ти от якраз перша людина, там у вас така пропаганда йде цього всього м'яса і алкоголю. Я не кажу, що це погано, це весело, типу, ну, цікаво за цим дивитися. Я, ну, не знала, може це, думаю, може це наіграно, хто його знає, знаєш. Таке.
Ну, тепер буду пропагандувати е, здорове харчування.
Конюшину.
Конюшину, різні е, зелень.
Яблука почне садити, блядь.
Бля.
І чесно, я дякую Тіктоку, що от я тут зустрів тебе.
<laughs> Серйозно?
Так.
Боже, <laughs> так мило.
Він в натурі інший став, прикинь.
Тільки мене.
Він, він,
Тільки тебе, я...
Нас похудав.
він сьогодні пів ефіру тупо ябка одяг.
Петрушку, хрін.
Тобі не тяжко, що він ззаді тебе їсть ці сухарики? Твій друг.
Ні, бач, от, вообще, я дивлюся, мені зараз вообще не хочеться. Я би зараз якось яблука, грушки би з'їв.
Я вся щаслива. Я, до речі, думала до вас долучитись, мені ще навіть мої друзі пишуть, та долучись. Але я думаю, я якось так в депресії поправилась трохи, думаю, не хочу, щоб ти мене бачив таку. Та я не долучалась.
Сонце, я, я, сонце, я тебе готовий бачити хоч сто кілограмовою. Мені не важливо, мені головне, мені головне твоя душа.
Я на зовнішність не дивлюсь.
Ну,
<laughs> Що ти там ригаєш?
Ні, серйозно.
аж німий закашлявся.
Передай Льоні.
Аж німий закашлявся. Не поняв. Ну, у мене що, погана зовнішність, ти хочеш намікнути, чи що?
Та я ж. Ні, ні, я.
Вона в тебе, вона в тебе просто не перевершена.
Не переживай, доле, я на зовнішність не дивлюсь, ми з тобою будемо пара. Типу, я якась уродка.
Вона. Ти взагалі не перевершена. Я не розумію, чому тебе ж ніхто не покликав заміж. Тому що і такі дівчата на розхват.
Бо я не займаюся інтимом.
Ага.
Я не займаюся інтимом.
Я готовий, ну, відказатися від того.
Хіба б лизав?
Блін, я би, звісно, була щаслива такого хлопця, як ти, мати. Того ж ти гарний, ти...
Баба, баба лизав. Що робити?
Що?
Що ж, кажи, говори, говори.
Кажи, говори, говори.
Кажу, ти гарний, сексуальний, популярний і багатий. Ну, типу, я нічого на твої гроші не претендую, того, що це... Я розумію, що ти сам цього досягнув своїми силами.
Так, і розумієш, я такий, що от як ти будеш зі мною, якщо ти захочеш бути зі мною, то не будеш ходила в магазин, будеш все сама робила, що робити за тебе.
Його в магазин ходити, як трава з боку росте.
<laughs> Ясно.
<laughs>
Та, та ні, ти що?
Пес.
Я щось це все не вірю, я вже занадто не молода, щоб якісь дівчата є молодші за мене.
Ну ти розумієш, якщо він, якщо він на Пасху м'ясо навіть не їв, тільки нюхав, то вже який великий прогрес.
двадцять, двадцятирітні і так далі.
Я в шоці був.
Серйозно, я в шоці. Скільки просила, ніхто заради мене не міняється.
Да, він тільки нюхав м'ясо.
Смішно.
Дивись, я тобі, я тобі,
Тільки кажуть, що я маю в психлікарню лягати.
я тобі реально говорю, що десь я в житті ні до кого так далеко не їхав, але до тебе в Коломиї я готовий приїхати, коли ти будеш тут. Не треба, щоб ти до мене їхала, ще десь.
Ну, я буду восьмого травня.
Записуйте.
Або дев'ятого травня.
Я ліж...
дев'ятого травня приїдеш на День перемоги. Це буде день моєї перемоги над злом.
Е, чуєш, але мене, знаєш, є- єдине, що мене отут дуже болить за, за тебе, за ситуацію одну.
Що?
Е, що ти там щось е, з планетою маєш.
Яку?
Я як бачив, я, мені аж сльози на очі виходили.
Чого? В нього теж сльози на очах.
Ну, ні, бо, бо, бо ти там заігрувала до нього, ще я не просто не мені, мені було боляче на це дивитися.
Ну, бо він ну, хотів зі мною зустрічатись.
Я би того не пережив, якщо би ти з ним зустрічалася.
Я з ним не буду зустрічатися, якщо ти мені ну, хочеш. І... Бо я з планети збрехав, він ну, не серйозний. Ну, плюс його зараз нема.
Ну, я, я, не, я, я не з таких, я якщо сказав, значить я роблю. І повір, зі мною ти будеш щаслива, ти взагалі забудеш, що таке якісь, якась брехня, якісь зради і так далі.
Ну.
Та ясно. Ні, просто тебе не було, був тільки С-планета, та я вже, як то кажуть, краще я з тобою.
Тепер в тебе, тепер в тебе є я, так що... Так.
С-планета, ви про що? Якщо ти С-планета, це тільки планета, а ти це сонце, ти знаєш, як то кажуть.
Так, зайка, не заганяй мене в краску.
В цій галактиці ти сонце, а він планета.
Компліментів, бо я не привик, ти мене заганяєш в краску. Від, так, від, так, від такої принцеси чути такі теплі слова, боже, я, я таю.
Дякую. Ні, ну <laughs> він угорає.
Таю?
Дівчат.
В смислі, скільки дівчат?
Ні, але я рахую, що я реально особлива.
Вже, але всі дівчата зараз з тобою
Я особлива, того що я зміню харчування.
Е, дивись, Марія, скільки дівчат, скільки дівчат, але я зараз підключився до тебе і е, ну, я би, наприклад, е, мене, я так не можу кожній другій говорити про свої почуття.
Ну так.
Я то все говорю від душі, і я говорю тій людині, яка реально мені запала в душу.
А чого я тобі запала? Через харчування.
Е, не через, не через харчування, а через свою простоту, через е, свої бачення на то життя, на відвертість, що ти нічого не стидаєшся.
Відверто.
Тим, тим, тим ти мене взяла. Ні, ті, от як всі зараз пафосні, вони тільки хочуть ресторани, тачки, пішло-поїхало. А от ти та дівчина, з якою я би хотів побудувати своє життя.
Ну і, до речі, я проти ресторанів і тачок. І, м, ну, як це за тачки за, але все рівно гроші таке.
От за що, от за що я і говорю. От, от за що я і говорю.
Ну, мені важлива вірність. І харизма, типу, якась отака. Одним словом, харизма в тебе є.
Дякую, дякую. Я дуже, я дуже радий, що я тобі сподобався також.
Ну, звичайно, в мене вже колись було до тебе почуття, я пам'ятаю, дивилась твоє відео, як перший раз побачила.
Ого.
Серйозно?
Капець, <laughs> да.
Да, мені дуже приємно, Зая.
Думала, дивилась до ночі ті відео.
Дай, дай я хоч тебе поки що через камеру поцілую. Потім, а потім живу. Я же би так хотів тебе обняти. Ніжно.
відмити.
Я не можу.
Понюхати підмити. Люди.
Каже, підмити. Хто скаже підмити?
Та ми кажемо, що підмити колеса там потім треба, бо болото тут.
А я би тебе хотів познайомити зі своєю сім'єю, показати приклад, приклад золотої дівчини.
Обережно, бо я недавно з мамою билась. Тільки заяву забрали.
Ніч, ні, нічого, нічого страшного.
Собакою познайомиш.
Сім'ї мене не люблять.
Моя, моя полюбить. Я вдома розказував, що от зустрів таку дівчину, познайомився з нею, що заради неї хочу мінятися, від, відмовився повністю від, від м'яса.
І що, мама?
Так вона поки побачила тебе, каже, хай приїжджає в гості.
І...
А м- і що, мама не сказала, ну та яке від м'яса ти що? Вона не сказала, ну навіщо ти це відмовляєшся?
Ну, все сприйняла адекватно, сказала, це твій вибір, я поважаю.
Блін, я реально вірю, але якщо ти мене теж надуриш, ах,
Ні, дивись, е, подивись, подивися мені в очі.
я найду.
Поди- Подивися, Мар...
Хоч сяду в тюрму, але заслужено.
Марія, подивися мені в очі і ти хочеш.
Хтось убив Кеннеді, а хтось Льоліка.
Марія, от ти як відчуваєш? Ти думаєш, я тебе дурю, я тебе обманюю?
Що? Сам прикол, ти знаєш, скільки мене блогерів вже обмануло в цьому тіктоці?
Ну, але я не, я не, я не всі, я не, я не всі.
Блогери більше обманюють за простих хлопців.
Він особливий.
Я простий такий самий, як і ти.
Ну, Еспланета теж вроді простий, але обманює.
Та він не простий, значить.
Наче він не простий, а я тобі говорю свої почуття від щирого серця.
Альоня хоче тебе. От і все.
Зараз ти получиш там від Мар'яни, будеш вилітати через вікно
Рахуй, як які ви гарні будете на
машини.
Тому я з
відео.
Мені не стидно так говорити.
нетерпінням чекаю нашої зустрічі.
Та Мар'яна така красива дівчина, харизматична.
Я скину локацію, бля, потом. Е, цей.
Капець. До речі, я дивлюся, я таку Мар'яну, вона дуже красива, вона теж така особлива у вас.
Я представляю ваш англійський.
У неї така краса особлива. Кажу, Мар'яна красива.
Та Мар'янка вона красива
Особлива.
Вона, звісно, красива, але ти,
дівчина.
Не перевершено.
ти на, на рази вища від неї.
Ай, ні, ну хіба б того, що я поміняла харчування. А так, то якби вона теж змінила своє харчування.
Поняла?
Не знаю, для, для мене ти, ти ідеальна просто, ідеальна дівчина.
Може, те, що у нас, знаєш, з тобою карі очі, а в них голубі, і ми так, знаєш, один більше одного з- зрозуміємо.
Ви, мені здається, що ви взагалі похожі.
До речі.
Очима.
Ви реально похожі пі...
А ну дивіться ближче один до одного. Робіть скріни, братва.
<laughs> Ні, а та подивись в нього які скули. Мені до його скулів ще, знаєш, скільки.
Да, я просто писав часто.
В нього скули.
Красава. А ну улыбніться, а можете посміїть, посміятися двоє?
Зуби схожі. Ні, то ми трошки відрізняємося.
А черкаші є.
О, то тобі ж здається вірити якраз.
Пере... Передай Люлю Люлік, що він дуже хорош, пише Ігор.
О, більше за той. Та про тебе то виграє.
Брови маєте брови одинакові.
Курки, ми турки.
Почитай кому.
Щось схоже, ну.
Брат.
Щось є.
Чекай, Назік.
Тому що ми, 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 ми створені одне для одного.
Брат і сестра.
Назік, почитай кому.
Носи у вас схожі. Ну, схожі, схожі.
Я би краще не мовити.
Дивіться, які в нього вени на руках у Мар'ян, та тебе звати?
Ну що?
Які в тебе вени на руках?
Тихо, то блядь, війна відео.
Я в шоці.
Да,
Ти там, напевно, з спортзалу не вилазиш.
да, конечно.
На, я спеціально ходжу, бо тобі подобаються спортивні хлопці, правильно? Я спеціально ходжу в спортзал, щоб просто щоб для тебе бути ідеальним.
Ну так.
Може, ви брат і сестра?
Ну ти ідеальне тіло в тебе дуже гарне. Я бачила.
Дякую. Ну, я...
Сексуальне.
Мені твоя фігура теж подобається, зайка. Цілую, обнімаю тебе.
Дякую. Я зараз, чесно, у мене стрес. То, бо я в хостелі живу, і я трошки тут піднабрала. Але я піду, ти мене змотивував, я завтра мушу йти точно заради тебе в спортзал. Бо як я приїду, треба гарно приїхати.
Ти і так гарна.
Поправилась чуть-чуть. Та бо мене, розумієте, вигнали.
Що, як, як можна було винити таке сонечко, скажи мені, будь ласка.
Ну, каже, ти, типу, не прибираєш, моя жінка вже мене задовбала, вона постійно кричить через тебе на мене. І вигнали. Ну, типу, сказали, йди до мого друга. Я пішла до друга, друг почав говорити, ти коли вже з'їдеш? Я вже поїхала в хостелі, живу вже майже тиждень в хостелі. Ще чотири дня в хостелі.
Знає, знаєш, Марія,
Старий не може.
Що?
ти мрія кожного.
Ой. <laughs> Серйозно? Та я знаю, просто не кожен може мати свідомість про мене помріяти.
Серйозно.
Це тяжко дуже бути зі мною, того що реально той спосіб життя, яким я живу, він важкий. Коли ти відмовляєшся від харчування, це є дуже психологічно важко. Бо ти постійно хочеш, а не можеш отримати те, що ти хочеш.
Ну, дивись, мені, наприклад, не психологічно не важко було відмовитись від м'яса. Тому я думаю, і все, від цього решти я відмовлюся отак.
Ну, дивись, я не тільки м'ясо не їм, я не їм рибу, я не їм цукор, яйця, молоко, сіль.
Я, і я готовий піти на ті всі жертви заради тебе. Якщо ти будеш мене підтримувати в тому, то
Ну, звичайно, що я буду, але от, наприклад, навіть сьогодні я їла щось, цукор і їла сіль. У мене є моменти, коли я зриваюсь, але я все рівно, ну, вибираю таку їжу не дуже смачну.
я зрозумів. Сонечко моє кохане, я буду з тобою зараз прощатися, бо вже буду йти спати, бо мені завтра зранку спортзал.
Це Корнійчук.
<laughs> Серйозно? Ну, давай.
Так, в мене завтра на дев'яту годину спортзал, тренування, хочу виспатися, бо режим, сон треба, щоб був, сама розумієш.
Ага. Ну, подивлюсь, подивлюсь.
Яблучко, яблучко, яке з'їсти зараз ще.
Скажи, що кохаю.
Так.
Ну, добре, тоді хай щастить.
Все, я тебе цілую, обнімаю і попрошу, будь ласка, пиши мені, нагадуйся, тому що мені дуже важко, коли я тебе не бачу.
Я теж хочу завтра в спортзал.
Серйозно? А ти зараз реально
Серйозно.
Чи, чи, частіше, частіше підключайся до нас в батл.
йдеш в спортзал? Ну то давай завтра.
Калюня, блядь.
Частіше підключайся, е, пиши, е, можна зідзвонитися.
Добре. Реально, ти напишеш свій номер?
Звичайно.
Все гарно, блядь.
<laughs> Що ви там так всі смієтесь?
Та я просто подивився на вас,
Чого вони всі сміються?
Е, я тобі ще раз скажу і буду один раз, я тішуся, що я з тобою тут познайомився.
<laughs> ви такі гарні.
Мені здається, що це доля.
Ви як слюсар.
Ну, побачимо, добре, пиши свій номер мені.
І я тобі напишу потім.
Потім, коли?
Давай. Ти знаєш, е, я не підкодрюю, але мене накрило від тебе.
Ні. <laughs> Я не можу. Я ще такого підката не чула.
Зайка, від мене ти почуєш багато чого нового.
Ну все, я тобі зараз пишу, м, щоб ти мені написав свій номер.
Все.
Все, все, принцеска. На добраніч.
Серйозно напишеш?
Звичайно.
Ну добре, па-па.
Все, обнімаю тебе.
Па-па.
Па-па.